Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночу спідницю від торгової марки Hannah. Модель називається Lanna два. Це торгова марка Hannah, чеська, яка виробляє спортивний одяг, спортивне обладнання, намети, одяг, все, що треба для того, щоб займатися спортом. Це жіноча спідниця, підходить для дівчат, які займаються спортом. Різні розміри, є гаманці, як ви бачите, дуже комфортна, надійна спідниця, щоб займатися спортом. Її особливість, ну, по-перше, ось вона у нас приходить ось такою е, запакованому пакеті, має е, гарний зовнішній вид для подарунку, якщо бажає якийсь хлопець своїй дівчині зробити е, презент. Е, Дана спідниця особлива, вона для того, щоб займатися спортом, їздити на велосипедах, грати в теніс, навіть в футбол бігати. Її особливість в тому, що вона має підкладочку, ось це синтетичний такий матеріал, який вологу в себе не впитує, і якщо буде зайва температура, то не буде накопичуватись пот, волога, буде все відводитись ось ця внутрішня вкладка. Сама спідниця, як ви бачите, коротенька і немає ніякого питання, якщо буде у вас, у вашої дівчини ножки в цих, в цій підкладці. Тобто коротка, достатньо комфортна оця вкладка, зовні юбка. Якщо буде пригати, стрибати, то воно ніякого не визиває дискомфорту, зайвого вигляду нема ніякого поганого, тому що воно як шортами йде. Підкладка немає швів таких міцних, щоб було якось некомфортна внутрішня частина цих, цієї спідниці. А зовні, як ви бачите, є два попереду кармана. Щось сюди можна покласти. Основне в цієї спідниці, то що оця широка, широченна резинка, вона буде триматись на талії дівчини. Є різні розміри. Звісно, для того, щоб було комфортно пересуватись в цієї спідниці. Оця широченна резинка має відстань шириною п'ять сантиметрів.
Вона не перетягує і міцно тримається ізнутрі. Як ви бачите, попереду тут вона не розтягується, тримається, а по периметру е, іншому вона тягнеться, що робить її комфортну посадку на талії, і вона не е, перетягує м, тіло дівчини. Позаду виглядає дуже комфортно, є ось такий нахльост, як ви бачите. Тобто цей нахльост, він перекривається довжиною самої юбки по периметру. І е, насправді такої юбці дуже комфортно рухатись, бігати, займатися спортом, туризмом, ходити, ходити в походах та й просто вдома в огороді теж буде цікаво. Якщо вам сподобалась спідниця жіночої торгової марки Hannah, модель Lanna два, е, колір Wild Ginger, ну це такий бордовий-бордовий колір, то приходьте, купуйте. Ця спідниця не накопичує вологу, легко дозволяє рухатись і вказано, що вона стренч, тобто вона тягнеться, вона має можливість тягнутись, не сковує рухи вашого пересування. В цієї юбці, нагадую, дуже комфортно рухатись на велосипедах, грати в футбол, ходити в кросівках цієї спідниці дуже комфортно. Є різні розміри, звичайно, від маленького до великого. Бажаєте придбати, заходьте на, по, по ссылці YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цю спідницю чи в нашому магазині на Харківському шосе. До зустрічі!